Доброго дня, п'ятий клас. На сьогоднішньому уроці ми з вами розберемо типи алгоритмів. І, як завжди, з вами о цій порі вчитель Благодатнівської гімназії Калініченко Микола Михайлович. Перш чим почати вивчати нову тему, я хотів би, щоб ви пригадали правила техніки безпеки при поводженні в комп'ютерному класі. Отже, починаємо. У других, четвертих класах ви вже зустрічалися з програмою Scratch. Відкрийте дане посилання та виконайте відповідно завдання. Тобто знайдіть пару сцені, як зупинити спрайт, що таке спрайт, місце його виконання, як запустити відповідно спрайт. Посилання знаходиться на цьому ж файлі. Отже, йдемо вперед. У програмах, які складають середовище Scratch, всі команди об'єднуються по-різному, залежно від задачі, для розв'язання якої створюється програма. Для цього спочатку описують алгоритм, у якому можуть використовувати різні алгоритмічні структури. Це слідування, розгалуження та повторення. Розберемо перву. Слідування. Це алгоритмічна структура, яка використовується для послідовного набору команд, що виконуються одна за одною. Тобто, виконавши одну команду, ми тільки переходимо до іншої. Повторення. Повторення – це така алгоритмічна структура, яка використовується для подання багаторазового виконання набору команд.
Розгалуження – це алгоритмічна структура, яка дає змогу виконавцеві алгоритму вибрати сценарій подальших дій залежно від істинності певних умов, якщо вона істинна або хибна. Розглянь малюнки. Укажи, який тип алгоритмів ілюструє кожен з них. Лінійний, алгоритм з розгалуженням або циклічний алгоритм. Практичне завдання. Відкрий Scratch. Склади програму, в якому використовується слідування. Склади алгоритм, у якому використовується розгалуження. Склади алгоритм, у якому використовується повторення. Запиши їх у зошит і надішли вчителю. Закрий дану програму. Домашнє завдання. Опрацювати відкриття дев'ятнадцять, типи алгоритмів, сторінка дев'яносто чотири дев'яносто дев'ять. Повторити відкриття вісімнадцять. Виконати завдання вправа один, сторінка дев'яносто шість дев'яносто сім. Далі дивимося практичні завдання. І так, перше, що ми сказали, це створення алгоритму слідування. Для цього ми запустимо Scratch. Відповідно, постараємося скласти зараз програму для нашого котика, який, відповідно, нам щось виконає. Значить, для цього ми візьмемо кнопку «Керувати» і, відповідно, почнемо складати скрипт, коли натиснути на прапорець. Потім візьмемо олівець, як завжди, щоб малюнок у нас був чистенький, очистити, опустити олівець, задати колір, відповідно, олівця. Можна змінити колір даного олівця, на який ви в даному випадку побажаєте. Тепер, відповідно, треба Порухатися котику, для того, щоб він відповідно щось зробив. Для цього ми візьмемо переміститись на і перемістимося з ним на сто кроків, тому що десять буде це дуже мало. Тепер попросимо його, щоб він нам відповідно повернувся на певну кількість градусів. Ми знаємо, що рух матеріальної точки навколо своєї осі це триста шістдесят градусів, а триста шістдесят градусів розділити на п'ять це якраз буде сімдесят два градуси. І далі повинен котик опять перейти на сто шагів, повернутися на кут сімдесят два градуси. Для прискорення цього процесу ми здублюємо його. Відповідно, опять здублюємо. Так як у нас буде п'ять кутів, значить ми відповідно його і складемо за такої потреби. Тобто у нас буде п'ять одинакових команд, але які будуть виконуватися одна за одною. Після цього, ну, котик буде закривати малюнок, який би він там не був. І для того, щоб котик нам не заважав, нам потрібно його кудись убрати. Тобто, нехай він переміститься теж десь. Ну, скажімо, на двісті кроків. Але для того, щоб він перемістився, в його опущений олівець, і він опять почне рисувати. Отже, нам потрібно взяти олівець і, відповідно, підняти його. Тобто ми поставимо сюди підняти олівець і, відповідно, переміститися. Давайте подивимось, що ж у нас відповідно відбудеться. Котик нарисував і, бачите, відповідно, втік. Давайте ми його перемістимо відповідно сюди і подивимося, що у нас відбудеться. Бачите, він нарисував і відійшов на двісті кроків. Отже, програма відповідно працює. Я радий, що ви передивилися, і відповідно бажаю, щоб ви ну, засвоїли даний матеріал і, і відповідно могли будувати такі скрипти. Ну що ж, перша частина нашої роботи закінчена. Ну що ж, перейдемо до нашої другої частини повторення. Аналогічно ми скористаємося цією ж самою умовою, що нам потрібно побудувати п'ятикутник, і виконаємо першу частину точно так же само, як ми виконували у першому завданні. Опустити олівець, вибрати колір олівця і скажемо, ми вже знаємо, що котик у нас повинен переміститися на сто кроків, щоб він побудував це все красиво. І відповідно на кут сімдесят два градуси. Я не буду підсоєдиняти, а скористаюся нашими умовами керувати. І так, я предлагаю використати, повторити, так як ми сказали, що це буде повторення. У п'ятикутника, відповідно, п'ять сторін. Вставивши в умову, що треба це виконати все п'ять разів, ми з вами прийдемо відповідно до висновку, що котик відповідно це виконає. Але потім ми сказали, що він повинен відійти і не малювати, тобто підняти олівець і переміститися, як ми казали, на двісті кроків. Отже, ми, бачите, бистренько тут склали програму, воно повторюється і, відповідно, вже у нас готова ціла програма. Давайте подивимося, як же вона буде відповідно працювати. Запустимо скрипт і що ж воно отримається. Бачите, як котик швидко нам намалював е, даний малюнок, але малюнок у нас получився вниз, тому що У попереднього разу ми задавали, що він проти годинникової стрілки виконував своє, свій рух, а в цьому випадку він виконував за годинником. Поміняємо, щоб у нас відповідно нічого не мінялося. І змінимо відповідно колір на більш яскравий, тобто на червоний. Нажмемо запустити скрипт на наш прапорець і відповідно отримаємо. У нас появився такий же самий п'ятикутник. Тобто, виконуючи одну й ту саму задачу, ми з вами бачимо, що ми можемо скласти наш скрипт або алгоритм виконання даної програми і по одному випадку, і відповідно по другому. Ну от, я тільки що вам показав, як можна відповідно скласти алгоритм у вигляді послідовності і відповідно повторення. На цьому я даний урок буду закінчувати. До побачення.